В Аврорі з'явився адвент-календар «7 дарунків Різдва». Тут має бути 6 засобів косметичних, і в сьомій комірочці, можливо, випаде прикраса. Опа! Виглядають комірочки ось так, тут їх всього 7. Почнемо з номеру 1, вона така велика. Гель для душа ваніла. Номер 2 Pink Blossom бальзам для губ. Тут написано, що він має пахнути різдвяним печивом. Номер 3. Така альгінатна маска. Номер 4. Pink Mood скраб для тіла. Номер 5. Ой, дивіться, така упаковка прикольна. Нічна маска для губ. Я оце все комусь подарую. Далі мені треба номер 6. Це кремчик для рук, теж ванільний, як і гель для душу. А тут, напевне, мала би бути прикраса, але дуже-дуже легке пакування. Здається, у мене немає прикраси тут. А цю всю косметику я подарую комусь із вас, чий коментар набере найбільшу кількість лайків. Результати будуть 9 грудня.